В дитячому садочку «Теремок» зараз тиха година. В молодшій групі «Полуничка» діти спокійно сплять. Їм не заважають ремонтні роботи, які розпочалися ще двадцятого червня. сорок шість років дитсадку не було капітального ремонту. За цей час вийшли з ладу системи водопостачання та каналізації, електромережа, каже завідувач дитсадка Лариса Панкова. І лише цьогоріч в «Теремку» розпочався ремонт водовідведення.
Каналізація потекла, вже почала прокапувати стеля, і тоді Анатолій Соловйович побачив це і е, виділили гроші на ремонт.
За дорученням міського голови Анатолія Федорчука ка пе ЖРЕУ було проведено обстеження дитячого садочка «Теремок».
В зв'язку з аварійністю, я так скажу, системи каналізації і фасаду, і цоколя, що плитка відвалювалась буквально, а також аварійний стан павільйонів, то ми стали і терміново виконали.
Сьогодні працює бригада покрівельників. Вони поклали цемент. Свою роботу вже зробила бригада сантехніків. Комунальники розібрали павільйони. Директор ка пе ЖРЕУ Іван Хворостянка каже, що роботи триватимуть ще два дні.
Будемо так, приміщення, вже на сьогоднішній день е, оббили плитку, яка також відвалювалася, це від цоколя, і зробили ремонт його. Е, провели е, обстеження і виконали роботи по е, прочистці каналізаційних, е, системи каналізації, замінили унітази.
Також частково підремонтували систему холодного водопостачання, замінили труби. Дерев'яні павільйони теж вийшли з ладу і на даний час вони всі демонтовані і будуть поставлені нові, сучасні. Один вже є, його встановили першого червня за підтримки мецената Володимира Пилипчука. Залишилося ще п'ять. Вартість одного такого павільйону – шість з половиною тисяч гривень, каже пан Іван.
І основне питання, яке остається, це ці павільйони. Зараз управління освіти вирішує питання їх фінансування, тому що є пропозиції не тільки від нас, а й від других, в тому числі і підприємців, по вартості цих павільйонів.
Лариса Панкова каже, що до першого вересня садочок вже в оновленому вигляді прийматиме вихованців.
Дуже приємно, що е, наші діти нашого мікрорайону е, мож, зможуть ходити тепер у відремонтований дитячий садочок.
Також Іван Хворостянка зазначив, що на Теремку комунальники не зупиняються. З понеділка вони розпочнуть ремонти в дитсадочках «Веселка» та номер два, а також в п'ятій та четвертій школах. Юлія Карпінська, Катерина Давидова, Вадим Довбиш. Новини телеканал «Бориспіль».